Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні, у перший день літа, я хочу показати вам усі свої літні процеси. В основному це процеси, які я розпочинала дуже-дуже давно. Вишила я там надзвичайно мало на кожному з них. І якось так склалося, що роками я до них не поверталася. Саме через те, що в мене дуже багато розпочатих процесів, через те, що я заздалегідь починаю готуватись, наприклад, до зими, то я вишиваю зимові багато, так, я щось завершую, і так виходить, що літо завжди якось проходить повз. Дуже мало в мене є і відшитих готових робіт літніх, ну, хоча декілька є, але в основному це невеликі, або якісь дейдрімси, або міні. А ось, власне, великих робіт готових дуже мало. Все тому, що я все ніяк не знайду час до них повернутися. Загалом в мене, я так порахувала, десь біля п'ятнадцяти розпочатих літніх процесів. І сьогодні я хочу всіх їх вам показати, нагадати для вас і для себе. <laughs> Це дизайни, які переходять в основному з року в рік. Але ж давайте ще раз на них подивимось, і я сподіваюся, що цього літа хоч щось з них я трішки візьму та й повишиваю. І е, перший дизайн — це ось такий Nantucket Treasures, скарби Нантакета. Чудовий дизайн, досить рідкісний був набір. Як мені здається, його так і не перевипустили. Я дуже його хотіла. Коли я його придбала, я дуже хотіла його розпочати. І зіткнулася з труднощами на самому ж початку. Коли я почала робити розмітку, я зрозуміла, що тут ось ці, скажімо так, оцей малюнок, він дуже не відповідає <clears throat> тому, що є на схемі. Так, тут є такі місця, як ви бачите, на основі така, начебто, кракелюрна стіна зроблена. Ось, і тут є такі більш порожні області, де потрібно буде вишивати, і потрібно, щоб це все, звісно, співпало. І ось тут є <clears throat> на тканині центральні мітки, які потрібно було би зіставити. Але справа в тому, що ці центральні мітки навіть одна з одною не співпадають. Тобто, якщо ви отак від одної проведете до іншої, то воно не співпаде. Тому зіткнулася я з тим, що я тут не могла ніяк визначитись. Коли почала, то я почала з такого найнуднішого етапу, так, місця. Тому на деякий час я відклала цю роботу і, на жаль, так і не мала змоги до неї повернутися. Дуже мені хотілося би цього літа взяти її в роботу, хочеться її відшити. Мені здається, що вона не буде дуже складною. Ось тут неповна зашивка, багато півхреста.
Чудовий такий дизайн. Ось, і сподіваюся, що наступного року я не покажу вам її в процесах. Літо для мене це не лише морська тематика, звісно, це якісь квіти, ягоди, і літо це пора весіль для мене особисто. І тут у мене така наречена від Мірабілії. Це була перша мірабілія, яку я розпочала, чи не єдина, яка мені справді подобалась. Ось, але виявилась вона непростою, на відміну від інших мірабілок, де ми знаємо, що вишивається досить просто, багато зашивки одним кольором. Саме ця вона не входить в когорту тих мірабілій. Тут багато кольорів, особливо ці троянди, не так-то просто було це все вишивати. Плюс я допустилась десь тут помилки, мене це якось остудило від вишивки. Ну і в кінцевому результаті, чого її відклала, її взяли вишивати багато дівчат, досить швидко вишили і все, і в мене пропав оцей запал. Теж хочу до неї повернутися колись. Розпочинала я її давно, якщо скарби Нантакета я починала влітку сімнадцятого, то мірабільку теж дивлюся в липні сімнадцятого року. Тобто, розумієте, скільки років вона вже в мене лежить. І з цього часу вона не вишивалась зовсім. Тобто, от вона на такому етапі зупинилась і на такому лежить досі. І якщо чесно, її якщо брати, то треба брати вже і відшивати. А в мене немає зараз такого бажання стільки сюди сил вкладати. Я її, звісно, вишию, вона мені досі подобається. Я вирішила, що я не буду тут робити оці, хтось це називає гойдалки, я не вважаю, що це гойдалки. Це така начебто рамка, вона ось тут, бачите, в сукні теж відбивається, теж не буду робити. Не буду так само робити оце, не знаю, що це таке, якісь зірочки, оце все конфеті таке. Не буду цього я всього вишивати, хоча спеціально для того колись купила ниточку тут Керон, вона єдина в цьому, але цього я робити не буду. Я просто хочу вишити цю наречену. Мені вона колись сподобалась тим, що мені чимось нагадало якісь гуцульські костюми, оці барви, оці квіти такі, я не знаю. <laughs> Ось. І так само таке трошки злюче її обличчя мені теж дуже сподобалось колись, тому її вибрала. Ну, але бачите, на такому етапі з року в рік я вам її показую. Поки що вона не просунулась і не думаю, що цього року я її теж вишиватиму, ще полежить.
Взагалі, літо сімнадцятого року, літо, осінь було в мене таким літом стартів. Я тоді розпочала багато процесів і, на жаль, <clears throat> ну, мабуть, жодного з них я і не вишила. І мало що я там взагалі просунулася, тому що я потім брала інші, їх я вишивала, а оці старти так і лишилися стартами. Я тоді хотіла зробити так, щоб я ті процеси, які я давно хочу вишити, собі підготувати, розмітити основу, так, зробити якісь органайзери, зробити перші хрестики, тому що зазвичай цей процес підготовки, а я, знаєте, так суттєво підходжу до підготовки, займає багато часу, і інколи оцей порив він може остудити. І тому, щоб такого не трапилось, я вирішила, що я оце підготую, все зроблю, навіть зроблю перших декілька хрестиків. От, і коли я захочу взяти, вишивати цей процес, в мене вже все буде готово. Але ця стратегія <laughs> не спрацювала, і ці всі процеси в такому <clears throat> виді і лежать. І один з них це також ось такий чудовий е, дорогоцінний момент. Ви бачите, в мене тут вже постраждало прев'ю, воно все злиплось. Не буду вам цей звук жахливий. Це ось така мама з маленькою донечкою. Ну так, в цей час моя Єва десь отака і була. <laughs> Зараз вона вже отака була би. Ось прогулюється по пляжу. Це ще був такий старт компанії Лукас, в них не було так багато дизайнів. Він такий досить примітивний, але досі мені подобається такий приємний момент, так, прогулянка по пляжу. Хоча робота буде велетенська, ось ви бачите, в мене тут розмічена, яка це, вісімнадцята Аїда. Аїду я тут замінила, тому що тут була <clears throat> така, знаєте, з розміткою отою, яка не змивається. Ось, то я замінила на Цвайгард, все розмітила монониткою і ось вишила пару хрестиків, і на тому все це зупинилося. Ось, і так і до того часу не поверталась. Є в мене бажання трішки повишивати, звісно, не вишити повністю, але я би трошки хотіла, хоча б, знаєте, трошки повишивати цей процес. Я тут бачу, що я нитки не організовувала на якісь там органайзери, а просто зробила отут дірки. Але думаю, що коли я візьмусь вишивати цей процес, то я це переорганізую, бо це не дуже зручно, такі органайзери. Так що ось такий ще в мене надгризок. До тих же безумних стартів відноситься і анкоровське макове поле. На той час ще не були перевипущені ці набори, це була така велика рідкість, раритетний раритет. Ось і я вирішила <clears throat> вишивати підбором, придбала за ключем всі ниточки, так, і е, взяла рівномірну основу, тому що в наборі, наскільки я знаю, там Аїда, а тут стільки четвертинок і такий бек дробний, ось, тому я вирішила взяти рівномірочку.
І розпочала. Так само розмітила, ось, і теж зробила оці перші хрестики, бо я марю тими полями. Вони мені дуже подобаються, подобаються всі. Я зібрала матеріали на всі. Згодом я побачила, що вже через декілька років стали перевипускати ці набори. Мені здається, навіть зараз можна придбати всі ці поля. <clears throat> Макове там з дзвониками, ось. Ну, але в мене вже є зібрані всі матеріали, то я вже буду вишивати так, як є. Теж дуже хочу повернутися. Бачу, зараз дівчатка відшивають це поле, дуже воно гарне, воно неймовірне. Воно мені подобалося ще, ну, стільки років назад, коли я навіть ще не знала про ці фірми різні, так, я десь на якихось форумах знаходила оце ось фото цієї картинки, хтось відшив, і я була просто закохана в цю роботу, вона прекрасна, неймовірна, і така атмосферна, і така живописна, так що теж би мені хотілося цього літа хоча б трішки щось тут повишивати, повернутися до цього процесу. Організація в мене тут проста, просто нитки на бобінках та й все, там не так багато кольорів, але робота має бути прекрасна. А наступний літній процес – це мій багатобарвник від Golden Kite, The Little Kitten називається. Дуже теж мені подобається. Це мій такий найдревніший старт, який потім мав у вісімнадцятому році рестарт, і ось <laughs> на такому етапі. Дуже красива картина Еміля Вернона, і, власне, дуже мені подобається. Тут у мене роздрукувалося не повністю, так, бачите, вишити низ, тут мисочка з яблучком, яке в мене на прев'ю тут не видно, але воно є. Вона має вийти дуже красива, я потрішки-потрішки її вишиваю, і колись вона буде вишита. Так, я планувала вишити, поки Єві виповниться десять років. Я тоді ще була вагітна Євочкою, коли її перший раз розпочинала. Ну, от Єві вже десять років, <laughs> а моя картина і досі тут. Ну, ви знаєте, багатобарвники – це такі процеси, що треба переключатися тоді лише на них і вишивати лише них їх. А так, йде в мене дуже-дуже, на жаль, повільно. А наступний літній процес – це ось такий віночок від компанії Dantel, віночок з квітами протеї, і це цей дизайн, який я не впевнена, що я буду продовжувати. Я свого часу придбала <clears throat> багато віночків від цієї фірми і вирішила, там почали ще якісь виходити дизайни, але я ще жодного не вишивала і вирішила розпочати бодай який, щоб спробувати, як мені ця фірма, як воно виходить, як мені ці нитки, тут нитки пері.
Хоча основа була хороша, Цвайгарт, от, і тут ми бачимо скрін схеми, причому якийсь такий не дуже навіть хороший. Ось, і мені хотілося подивитися, як воно буде виходити вживу, чи варто ще якісь дизайни купляти. І тому я вибрала один з віночків і розпочала. Я замінила основу, взяла якусь таку рівномірку, я навіть не знаю, що це за рівномірка. Трошки замінила колір на такий кремовий, не хотілося мені, щоб він був чисто білий. Розпочала, і мені, пам'ятаю, що мені не сподобалися ці нитки. Вони якісь такі сухі мені видалися. От, і я отут зробила пару хрестиків <clears throat> і все. І я не знаю, чи я буду продовжувати це, чи не буду продовжувати, тому що не скажу, що я прямо в якомусь такому дикому захваті від е, самого дизайну. Ну, він непоганий, але у мене є красивіші вінки. Ось, тому він поки що лежить, це, знаєте, колись може, може прийде натхнення, а може й ні. Якщо ні, то, то я і не розстроюсь. Ну, але поки що від мене числиться в процесах цей літній віночок. Це теж був такий оцей старт вісімнадцятого року, до якого я більше жодного разу і не поверталася. А наступний літній дизайн, він для мене літній, бо тут такий кавунчик, це Dimensions Debbie Mom. А, називається він Home is Best. Ось такий банер необхідно буде зробити. В наборі також йшла оця тканинка червона для банера і ось такий фетр, який там в якості підложки слугує. Бачите, ну я такий фетр використовувати не буду. Ось, а тканинка мені подобається, я би це просто зшила разом. Ось, я пам'ятаю, коли його починала, це був дев'ятнадцятий рік, ми жили в Америці вже рік. І <clears throat> це був такий період, коли мені нарешті там сподобалося. Так? Я відчула, що я там як вдома, і мені, власне, для тієї моєї домівки хотілося вишити ось такий банер. На жаль, я його тоді не закінчила. В моєму житті трапилися багато подій, які його кардинально різко змінили, і саме тому я не змогла його продовжити. Це був в мене теж такий місяць стартів. Я його тоді почала, якийсь дизайн з того місяця я закінчила, а якийсь от не змогла, не встигла, скажімо так. Також досі лежить, хотілося б його вишити, тому що все мені подобається, і ця основа класна, ну і взагалі дизайн Debbie Mom я люблю. Я тут трішки додавала четвертинок, щоб якось гарніше виглядали ці зірочки, так, ці пустоти заповняла. Ну, по суті, тут не так багато залишилось, щоб дошити рамочку. Ось, а далі вже піде цікавіше. Теж сподіваюся, що цього літа я його буду вишивати.
Наступний дизайн – це вже період після повномасштабного вторгнення. Для мене це теж літній дизайн, тому що я вишиваю літо, я вишиваю незалежну Україну, мирне українське небо. Сюди я, власне, такі думки вкладаю і таку основу я вибрала, яка називається Summer Sky, вона така розводи блакитно-білі, дуже гарна. І ось на такому етапі в мене відшито. Це дизайн Любов Ніжник Ковальчук, думаю, всі його знають. Ну, так, нагадаю, покажу прев'ю, в мене такого як немає, є просто ось така схема. Ось, вишивається воно надзвичайно просто, є якісь там складнощі в закріпці таких дрібних елементів, але, по суті, все дуже цікаво, дуже просто і дуже гарно на цій основі вишивати, і гарно воно виглядає. Теж хотілося б мені продовжити. Давно я за нього не бралася. Кажу, просто в мене немає тих майже, які я не хочу. Ось віночок дантель не хочу шити, мірабілію не хочу поки що. Ось, а все решта я би хоч сьогодні брала і вишивала, але в мене настільки багато процесів розвелося, що не знаєш, за який братися. І той би хотіла, і той би хотіла. Ось, ну, буду, надіюсь, його теж потрошки вишивати. А наступне це неймовірно красивий дизайн від е, Хитрої Синиці, Маяки України. Просто прекрасний дизайн. Я його буду вишивати прямо, прямо, <laughs> прямо цього місяця. Я хотіла щомісяця вишивати по одному маячку, і про кожен з цих маяків я знімала відео. Я розповідала про сам маяк, про місце, де він знаходиться, його історію і так далі. І ось, власне, про два маячка я зняла відео, а про третій не зняла. Щось в мене тоді таке відбулося, що я відклала і все. І я не могла вишивати далі, поки я не зніму для вас відео, тому що був великий запит, всім було цікаво дивитися. Це все наші українські маяки. Не всі вони вже, на жаль, є, так, тому що русня знищила деякі, на жаль, ось, і мені дуже хочеться їх вишивати. І я отак хотіла по місяцю, тут дванадцять маяків, якраз кожен місяць по, по одному вишивати. І зараз я хочу продовжити. Можливо, я якось не буду прив'язуватися до зйомки відео про кожен маяк, так, можливо, там буду собі вишивати, а захочу знімати, то буду показувати конкретний, так.
Тому що, ну, через це в мене стало, тому що підготуватись до зйомки такого відео – це дуже багато роботи. Це треба не один вечір посидіти, пошукати інформацію, пошукати гарні фотографії, які я буду мати право вставити в своє відео, зробити цікаву розповідь, підготувати якийсь сценарій, скажімо так, який я буду розповідати, зачитувати щось. От, тому пам'ятати, де, яку я маю фотографію вставити, і коли я розповідаю і кажу вам, погляньте зараз на екран, то я маю пам'ятати, що в мене є фотографія, яку я в цей момент буду вставляти. <clears throat> Тому для вас це виглядає як така гармонійна картинка, а для мене це купа роботи. Тому, ну, так воно відклалося, але зараз мені хочеться далі продовжувати вишивати, хоча б по одному маячку щомісяця, щоб, щоб вони вже були готові. Наразі в мене три. І є дуже цікаві відео про оцих два, про Джарилгач і про Сіверсів маяк. Так що подивіться обов'язково, цікаві історії. Ось, ну і дизайн неймовірний, це просто best of the best. Я так говорю майже про кожен дизайн хитрих синиць, який я вишивала, але вони дійсно пречудові. Пречудова розробка, ідея. Хтось вишиває їх окремо, хтось по-різному розміщає. Я вишиваю отак, як є. От. І така в мене гарна тут основа, така теж з розводами. Це в нас Murano Vintage Blue. І мені здається, що виходить дуже-дуже гарно. А наступний дизайн – це також український семплер від Людмили West Needle. Для мене це теж літній дизайн. По-перше, тут такі барви дуже яскраві, літні квіти. Я його розпочинала влітку. Ну і от ось така асоціація у мене з літом. Людмила тут використала дизайни, традиційні орнаменти різних регіонів України. Вона їх не вигадувала, вона брала дійсно з книжок, які там були, так, і заміксувала їх в такий чудовий семплер. В неї є також друга частина, бо в одну не, не помістилися всі регіони, які б вона хотіла. У неї є також роз'яснення щодо кожного цього орнамента, звідки вона його брала, тобто з якого це регіону, з якого це населеного пункту. Ось, багато хто їх вже вишив. Ну, а я розпочала, і так і руки не доходять. Я собі тут взяла таку величезну раму, <laughs> на яких я не люблю вишивати, тому цей процес так тягнеться. Хоча сам, сама вишивка, звісно, дуже проста, бо це орнаменти, гарно підібрані кольори. Я тут все вишиваю за ключем, прекрасні такі яскраві барви, і ось в мене відшита <laughs> така маленька оця квіточка лише. Ну, а в результаті буде ось такий чудовий дизайн.
Я не знаю, можливо, я помиляюся, але ця схема була чи безкоштовна, чи за донат на зе ес у. Ну, я зараз точно вам не скажу, бо це вже було ще в двадцять другому році, так, і так воно в мене стоїть. Не знаю, чи я цього літа за нього візьмусь. Мені би з оцих двох семплерів хотілося завершити семплер від Люби Ніжник, тому що там вже більше вишито і він значно менший, а вже після нього я візьмусь доганяти оцей. Вишиваю я тут на коноплях, дуже мені подобається, хотілося мені щось отаке традиційну якусь таку основу взяти, і дуже мені тут все подобається. Далі у мене дизайн від теж нашої дизайнерки, нашої Дар'ї Казєкіної, Місік Стіч. Чудовий такий лимонний пиріг називається. Це взагалі три дизайни, дві подушечки та семплер. Ось я розпочала з однієї, і мені здалося, що я тут невдало підібрала основу, що губляться в мене білі відтінки, а я вже нарізала на всі три. <laughs> Ось. Ну, і я розумію, що треба би дошити. Зараз в мене вже і більше ниток різних з'явилось. Це ще було теж в двадцять другому році, до того, як Tela Artist почала фарбувати нитки, ну, але я тут знаходила в себе якісь ниточки з переходами. От, і я думаю, що все-таки подушечки я дошию на тому, що є. Ну, а цей вже великий семплер, то в мене є більш вдалі чи шалфей, чи як воно там називається, чи евкаліпт, якась така основа від Цвайгарту, яка трішки більш зеленіша, ніж оця. Оце в мене Тіфрі, колір лайм, і ну, бліднувато він для білих відтінків. Тут не так багато, як бачите, тут ось, в принципі, я їх вже вишила. Тут теж буде небагато, ну, а на оцьому, звісно, треба, щоб виділявся і цей чайник, і ця серветочка. Не знаю, на чому тут Дар'я вишивала, я вже не пам'ятаю, чи вона сама фарбувала. Ну, в неї воно гарно виділяється. У мене трошки так собі. Зараз я вам щось біле підкладу. Ось, в принципі, в принципі, видно. Зараз дивлюсь, іначе і нічого. <laughs> Ну, треба душити, бо це позорисько таку роботку стільки часу тримати. Тут в наборі є і гудзики для цих подушечок, отакий лимончик і листочки я купувала. Ну, дуже він класний. Наступний дизайн — це для мене теж літо. Це лялечка, у мене вона Настуня, українська лялька. Ну, про цю ляльку я вже розповідала. Розповідала я історію, чому я більше не купуватиму дизайнів Джулії і лялечок самого Джованні Каруціо.
Але це вже були куплені, це був подарунок на Новий рік чи на Різдво. Я його дуже хотіла і, в принципі, вона мені подобається, я її, звісно, буду вишивати. Інших я купувати не буду. Тут я вишиваю все шовком. Мені дуже подобається, як виходить. Шовк у мене весь за ключем, окрім чорного. Чорний я взяла Мадейру. Також тут буде багато стрічок, і я розпочала з спідниці. Вишивається тут спідниця отак по кругу, і потім буде фартушок. Розпочала я зі спідниці, ось так воно виходить, дуже гарно. Такі красиві трояндочки. Щось мені моє світло взагалі не нра. Темнувато. Ось, дуже хочу продовжити, бо мені подобається шовком вишивати. Війшла я в смак. Ось, та і орнамент такий нескладний. Треба вишити, бо я не впевнена, що це можна прати, тому треба пошвидше його все-таки вишивати. Теж планую цього літа обов'язково взятися і хотілося б мені все-таки завершити. Бо лялечок в мене насправді є багато. Я кажу, що я не купуватиму ні у Джулії, ні у Джованні більше <clears throat> їхніх дизайнів і ляльок, але я вже накупляла до того багато. І я їх, звісно, теж вишиватиму, тому, тому треба хоча б одну зробити. Так, залишилось ще зовсім небагато. Наступний дизайн – це ось такий дверний бант, Solstice Flower називається. Розпочинала я його, бажаючи вступити в ес пе від Вікторії Дикий Захід, який був ще в двадцять третьому році. Ну, так я в це ес пе і не вступила, але розпочати розпочала. Ось, один раз я сіла, його повишивала. Насправді дуже легко вишивається. Розпочала я з цього, мені здається, елементу, чи з оцього. Ну, коротше, це якась з тих таріл. Оця, оця, мабуть, це тарілочка, так. Ось, з неї я розпочала і більше за нього не бралась. Хоча він насправді дуже класний, дуже красивий. Я тут не стала замінювати стрічку, бо вона сюди дуже личить. Тут такі квіти, кактус, соняхи, дуже гарні отут внизу пера, стрічки. Тут є такі <clears throat> справжні металеві пір'їнки, які будуть пришиватися, шармики. Ось, можливо, я ще десь тут бісер якийсь додам. Має бути гарно, щось я тут відмічала, щось я тут розмічала, я вже нічого не пам'ятаю. Теж би треба було. Я, в мене бантів дуже багато, наборів в мене велика кількість, і я хотіла щороку хоча б по одному вишивати. Ось. Але, як бачите, поки що не складається. Ну і останній процес, який я вам покажу, це мій найсвіжіший старт, який був від компанії ді ем ес. The Barn називається. Ось такий чудовий літній пейзаж з півниками.
Я тут буквально трішечки повишивала декілька кольорів. Дуже мені подобається. Він у мене стоїть в ротації в моїй рулетці, так що він точно буде вишиватися, коли випаде. Я сподіваюся, що принесе мені купу задоволення, і також сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Звісно, я сумнівалася, чи знімати мені про літні процеси, тому що більшість з них це просто якісь надгризки. Так, якщо в зимових я вам мала що показати, в мене там гарні просування в багатьох наборах, так, то, то, на жаль, літні це отакі надгризки. Ну, але хотілося мені разом з вами їх переглянути, нагадати собі, вибрати щось, що потрібно включати в ротацію цього літа. І сподіваюся, що хоч щось з цього завершиться. Ось. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!